Всіх вітаю на сьогоднішній практиці. Сядьте якомога зручніше, вирівняйте спину, опустіть плечі і зробіть намір на заняття. Я маю намір пропрацювати, або вирішити, або знайти свій намір. Розводимо руки, кладемо їх долонями доверху і починаємо глибоко вдихати і видихати. Вдихаємо і видихаємо. Ще раз вдихнули і видихнули. Вдих і видих. І останній раз вдих і видих. Повільно починаємо робити кругові рухи головою за годинниковою стрілкою, через праву сторону, від одного плеча і до іншого. Повільно, не різко і дуже обережно. І в зворотню сторону, до одного плеча і до іншого. Зупиняємося, прижимаємо долоні до стегон і починаємо робити кругові рухи плечима, зводячи лопатки, піднімаємо плечі до вух і заводимо їх назад. Відчуйте ваші лопатки дуже добре. Починаємо робити кругові рухи тілом через праву сторону, тягнучи грудну клітину до полу і назад. Знову вниз і назад. І в зворотню сторону до лівого коліна і назад.
Порухайтесь в різні сторони, відчуйте ваше тіло, яке воно плавне, динамічне. Витягуємо руки догори, зводимо пальці в замок, долоні доверху. Подивіться на ваші пальці, вдих. І нахил на праву сторону, видих. Обхватіть свої лікті і потягніться дуже добре догори. Опустіть руку на пол і нахиліться ще нижче на праву сторону. Поверніть голову до стелі або до неба. Повертаємось до центру, руки знову зводимо в замок, долоні доверху. Вдих. І нахил на протилежну сторону, видих. Обхватіть знову лікті і потягніть себе за лікті доверху, сідниці у нас прижаті. Розводимо руки і лягаємо на ліву руку, витягуємо праву руку в сторону. Зводимо замок позаду і нахиляємося вперед. І тепер обережно витягніть руки перед собою, опустіть голову якомога нижче, сідниці не відриваємо. Тягніться за пальцями рук і переходимо в позу столу на четвереньки. Стегна над колінами, плечі над зап'ястями. Поза кішки, корови. Опустіть живіт вниз, прогніться, витягніть підборіддя, вдих. Видих, скруглили спину, кішка. Вдих, видих, вдих і видих. Розслаблюємо спину і починаємо робити нахили тіла назад і вперед. Так, щоб ви відчували зап'ястя, тим самим розігріваєте їх. Живіт підтягнутий, сідниці активні. Ляжте в Child Pose, опустіть голову на пол. Піднімаємося знову в стіл і знову у нас іде розігрів тіла. Робимо кругові рухи тілом в одну сторону і в іншу. В одну сторону і в іншу. Добавляємо кругові рухи всім тілом. Поясниця, верхня частина спини, нижня. Поясниця, середня частина спини і верхня.
Відводимо праву ногу в сторону і знову робимо нахили вперед-назад, сідаємо на п'ятку і нахиляємося якомога більше вперед. Стопа гарно прижата до килимка. Піднімаємося, розвертаємо стопу, дивиться вона вперед на килимок, руки догори, вдих, видих, нахил в сторону до коліна. В руках ви тримаєте уявний м'яч, лікті рівні. Опускаємо руку на пол, робимо похитування стегнами, вирівнюючи і згинаючи переднє коліно. Рухаємося. Знову витягуємо руки в сторони, піднімаємося, опускаємо ліву руку на пол, праву витягуємо. Вирівнюємо коліно і піднімаємо ніжку догори. Тримаємо. Опускаємо ніжку і змінюємо положення. Витягуємо протилежну ніжку ліву і робимо нахили вперед і назад, сідаючи на п'яточку. Вперед, назад. І ще декілька разів. Згинаємо коліно, повертаємо стопу, вона дивиться наперед килимка, руки догори. Вдих, видих, нахил до коліна. Лікті рівні, плечі опущені. Опускаємо руку на килимок. Ножку можна трішки продвинути і робимо похитування стегнами, вирівнюючи і згинаючи коліно. Піднімаємо руки догори, опускаємо руку на килимок, витягуємо ніжку і витягуємо повністю ліву сторону тіла. Піднімаємо ногу догори, тримаємо, опускаємо ніжку, ставимо обидва коліна на килимок, прокручуємо гарно плечі, розминаємо їх.
Підверніть таз, тягніть живіт, права рука через верх, ставите руку або на блок, або на п'ятку. Ліва рука через верх також йде назад, вигинаємося в позу верблюда. Виштовхуємо грудну клітку доверху, виштовхуємо таз вперед, голову тримаємо. Обережно кладемо руки на поясницю і піднімаємося. Права рука назад, ліва, підтримуємо себе за поясницю, пальці тримаємо доверху. І обережно опускаємося на п'ятки, хто може. Кому тяжко, залишається підтримувати себе за поясницю. Виштовхуємо грудну клітку, таз вперед. Повертаємо руки на поясницю, встаємо і знову лягаємо в Child Pose. Витягніть гарно спину, потягніться за пальцями, покладіть голову на килимок. Покрутіть вашим тілом. Ви, можливо, відчуваєте поясницю після пози верблюда. Вдих. І на видосі відірвіть коліна. Видих. Переходимо, собака морди вниз, ходимо на місці. Зігніть коліна, присядьте, голову опустіть якомога нижче. Тепер вирівняйте коліна і придавіть п'ятки до полу. Можна підійти ближче. Встаємо на носочки, права ніжка догори, вдих. На видосі згинаємо коліно, хвіст скорпіона. Припідніміть голову і поробіть рухи вперед, начебто ви робите планку. 2, 3. Обережно заведіть ніжку назад, відірвіть праву руку, танцююча собака. Таз і грудну клітину виштовхуємо вперед, вверх. Опускаємо руку, повертаємо ногу назад в трьохногу собаку. Ставимо ніжку на килимок і ходимо на місці. Опустіть голову якомога нижче, таз піднімаємо вверх і назад.
Стаємо на носочки, вдих, ліва ніжка догори, видих. Зігніть коліно знову ж, відкрийте гарно ваше стегно, піднімаємо голову і робимо нахили, як планку. 2, 3. Обережно заводимо ніжку назад, піднімаємо руку догори, танцююча собака. Весь час виштовхуйте грудну клітку вверх. Дуже обережно повертаємося назад, тринога собака. Нахиляємося в триногу планку. Ходимо на місці. Лягаємо в Child Pose, відпочиваємо. Піднімаємо собака мордою вниз. Піднімаємо праву ніжку догори, переносимо її наперед килимка, задню ступню розвертаємо паралельно килимка і розводимо руки в сторони. Воїн 2, Вірабадрасана 2. Нахиляємо на килимок або на блок. Ліва рука тягнеться до неба. Заводимо руку за спину і, можливо, ви можете дотягнутися до стегна. Повертаємо руки на килимок, розвертаємо праву руку догори. Заводимо за спину. Кладемо руку на килимок, тринога собака. Опускаємо ногу вниз і ходимо знову на місці. Ліва ніжка догори, вдих. На видосі перенесли наперед килимка, видих. Руки розвели в сторони, плечі над стегнами, не рухаємо тіло. Сіли нижче, зігнули переднє коліно. Опускаємо руку на пол, права рука дотягнеться до верху. Заводимо руку за спину. Повертаємо руку наперед килимка і змінюємо руки. Права рука на полу, ліва догори. Відштовхуйтесь гарно носочком, п'ятку вище. Опускаємо руку на килимок, тринога собака лівою ногою. Опускаємо ніжки на килимок і ходимо знову на місці.
Переходимо в планку. Живіт втягнутий, сідниці активні. Чатуранга дандасана або коліна, підборіддя, грудна клітка. Винирюємо собака морди вверх, коліна відриваємо. Собака морди вниз. І ще одна віньяса. Планка. Згинаємо лікті і переходимо собака морди вверх, витягуємо шию, плечі опускаємо. Собака морди вниз. Згинаємо лікті і стаємо на кисті рук. Руки в замок, голову тягнемо вниз. Можете призігнути коліна, кому складно. Стараємося прижимати п'ятки до полу. І робимо декілька пушапів. Вперед, назад. Вперед, назад. Вдих, видих. Вдих, видих. Повторимо, згинаємо лікті, кладемо кисті рук на пол, замок, голову тягнемо вниз. Стаємо наперед килимка, половинний підйом вдих, видих, форвард фолд. Руки догори вдих, видих, намасте. Ставимо руки на стегна, піднімаємо праву ніжку і починаємо робити кругові рухи стегном, піднімаючи дуже гарно коліно, відкриваючи стегно, носочок тягнемо вниз. Переходимо до пози дерева, кожен вибирає свою позу. У вас ступня може бути внизу біля іншої ступні, біля коліна, у внутрішній частині стегна або в виді лотоса, як я це зробила. Руки в намасте. Відпускаємо ніжку і робимо іншу ніжку. Кругові рухи стегном, носочок тягнемо вниз. І тепер поставте ступню в те положення, куди вам хочеться. Біля коліна, внутрішню частину стегна або поверх стегна, позу полулотоса.
Дихаємо. Відпускаємо ніжку. Піднімаємо руки догори, вдих. Видих, forward fold. Знову вдих. І на видосі уткатасана, поза стільчика. Сядьте нижче, спина рівна. Обережно опускаємо сідниці на пол і робимо 3 покачування на спині. Ляжте зручно. Коліна зігнуті, ступні прижаті до полу. Середні пальці на руках, перевіряючи, доторкаєтесь ви п'яток. Вдих. На видосі підніміть таз, видих. Можете звести долоні в замок і ще більше виштовхнути грудну клітину і таз вверх. Розводимо замок, обережно опускаємо таз. Тепер змістіть ліву ніжку по центру. Піднімаємо таз, вдих. І на видосі ми підняли праву ногу догори, видих. Опускаємо ніжку. Тепер зміщуємо праву стопу по центру, вдих. На видосі ліва ніжка догори. Тримаємо. Обережно згинаємо коліно, опускаємо таз. І можете себе обняти в апанасану, покачатись на спині. Переходимо до пози колеса. Максимально близько підвиньте п'ятки до вашого тазу. Заводимо руки назад, пальці дивляться на плечі. Вдих. І на видосі обережно піднімаємо таз, піднімаємо голову дуже повільно. І весь час стараємося виштовхувати грудну клітину вверх, піднімати таз якомога вище. Станьте на носочки і зробіть покачування, згинаючи і вирівнюючи коліна. Опускаємо ступні.
Стаємо на носочок, опускаємо ступні і дуже повільно лягаємо на пол. Знову обійміть свої ніжки, покачайтесь на спині, щоб поясниця прижималася до полу. Розведіть ноги в Happy Baby, прижміть ступні, покачайтеся. Зводимо ступні разом, опускаємо ступні нижче і руками прижимаємо до себе. Поза метелика на спині. Відпускаємо ніжки, витягуємо своє тіло в струну, руки ми заводимо за голову, потягніться, носочки тягнуться в одну сторону, руки тягнуться в іншу. Ляжте зручно на килимку. І лягаємо в шавасану, розслаблюючу позу. Розведіть ступні, щоб вони не торкались одна одну. Руки вздовж тіла, долоні доверху. Розслабте плечі, розслабте руки, розслабте всю спину від лопаток до поясниці. Розслабте ноги, живіт, грудну клітину і м'язи на обличчі. Зведіть погляд у зону міжбрів'я і повністю розслабтесь. Повільно поворушіть пальцями на руках, на ногах, покачайте головою, зігніть коліна і придивіть їх до себе. Обережно піднімаєтесь і сідаєте в зручну для вас позу. Ми завершимо наше заняття. Хто хоче, продовжує лежати. Зводимо руки в намасте. Всім гарного дня!